Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з конструювання. Тема нашого заняття – подарунок власноруч. Дітки, за китайським календарем наступаючий рік буде ріком кролика. Ми з вами сьогодні будемо робити його із паперу. Нам знадобляться два аркуші паперу білого, клей, лінійка, олівець простий, голубий фломастер та чорний та ножиці. Ми беремо наші заготовочки і починаємо їх склеювати. По-перше, ми будемо склеювати 4 смужечки паперу. Для цього нам треба їх усіх зігнути навпіл. Згинаємо їх усіх навпіл. Ось так. Потім розгортаємо і будемо склеювати. Спочатку буде ось так, потім так і останнє ось так. І в центрі треба буде їх усіх склеїти. Перша склеїли з другою. Далі третя. Та четверта. А потім їх почергово будемо з'єднувати. Ось так. Потім слідуюча. Ось так. Далі. І останнє. Ось така кулька у вас потрібна вийти. Ось це буде тулуб нашого майбутнього кролика. Потім треба приклеїти лапки. Беремо наші заготовочки, намащуємо клеєм.
І приклеїмо до нашого тулуба. Перша лапка і друга. Акуратно приклеїли. Ось наші лапки. Тепер також само робимо голову. З'єднуємо усі частинки. Зігнули навпіл. І зробили таку ж саму кульку. А тепер будемо робити мордочку. Беремо наші вушка, намащуємо клеєм і приклеїмо перше вушко, ось, і друге. Намастили і приклеїли. Ось наші вушка вже готові. Так, тепер очі намастили клеєм і приклеїли. Так, перше очко, так, та друге. І приклеїли. Так. І остання деталь — це наш ротик. Ротик та носик. Намастили клеєм та приклеїли. Ось так. Раз і два. Тепер змащуємо клеєм знизу і прикріплюємо до тулуба. Ось так. Ось такий зайчик у вас повинен вийти. Я дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху у вашій роботі. Чекаю на них. До побачення. На все добре.